Це все білі трубочки чи вони прозорі?
Дивись, ну оця конкретно трубочка біла, але ці всі трубочки, вони не прозорі. Це трубочки кольором цього неону, відповідно. От, дивись, я їх вимкнув, ти можеш побачити, які тут кольори. Але ти можеш покласти білий колір на будь-яку LED-стрічку, і при цьому вона в тебе почне світитися необхідним відтінком. Просто це буде світліше. Ми так часто робимо для вуличних вивісок. А тепер покажи мене, і я розкажу чому. Якщо ви робите вивіски на вулиці і там є ультрафіолет, ми радимо і самі використовуємо розсіювач білого кольору. Ми його накладаємо обов'язково на LED-стрічку кольорову. Якщо це синій колір, як щойно ви бачили, то кладемо на синю LED-стрічку білий розсіювач. Виходить гарний синій, м'яко-синій відтінок, але з часом, коли ультрафіолет буде з'їдати будь-які кольори на інших матеріалах, білий буде залишатися завжди білим. І ніякий клієнт вам не скаже, а чому моя вивіска побіліла? І не буде ніяких там рекламацій, претензій до вас. Тому що фізику ніхто не відміняв, так би мовити. В цьому випадку ви одразу його попереджаєте. Найкраще зробити з білим розсіювачем, коли вмикаєте, буде синє. Погоджуєтесь? Він каже окей, або каже ні. Якщо він каже ні, відповідальність взяв на себе. Якщо каже окей, то все буде окей. Просто це логічний шаг і перевірений часом. Ми так постійно робимо. От і все.